Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я знову поділюся з вами рецептом свого давнього зошита пляцком під назвою БАУНТІ. У мене тут є два види, їх є багато видів цього пляцка, як готувати. У мене тут є два, дві, два види, як готувати. Я одним з них поділюся з вами. Це є весільний пляцок, дав, давній весільний пляцок. Давно ми його готували, на весілля було. Пляцок випікається одним коржем, що дуже вигідно. Корж собі спекли швидше, наприклад, до свят. І відтак лише зробили крем, і зверху собі так шоколадом, і вже маєте готовий пляцок. Ось, ось такий виходить пляцочок, ось, ось такий делікатний, дивіться, який розріз гарний, святковий пляцок виходить, дуже такий святковий, гарний, е, гарний пляцочок виходить. Дивіться, який взагалі, взагалі гарно нарізається і дуже-дуже такий неприторний, такий дуже, дуже смачнесенький пляцок. О, кому цікаво, як ми готували, о, ось такий, ось такий розріз, дивіться, який гарний. Е, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно, ось тут я маю чотириста грам муки. Я, як завжди, трошечки лишаю е, у тім, у мірничку. Тут у мене є сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят грам масла або маргарини. Колись ми постійно готували на маргарині. І пересікаємо. Сюди ми ще додаємо три ложки какао. Отут я все собі просіваю какао і додаю сюди три ложки какао. І в какао додаю я таку повну столову, ту чайну ложку, навіть і півтора дам, розпушувач. Все так перемішуємо ще раз з цим. Ось так. Тепер робимо таку виїмку. Цю виїмку додаємо сто п'ятдесят грам цукру, три ложки сметани. У мене сьогодні сметана. Три ложки сметани. І даємо два жовтка.
Білки відділяємо. Два жовтка сюди даємо. І тепер цукор із цим розмішуємо, як я завжди, з жовтками і сметаною отак розмішуємо. Можна, я все говорю, можна збивати собі, хто боїться, що буде чути, що хрупати буде цукор. Е, можете собі збити окремо жовтки з цукром, сметану, все собі окремо. Я собі так. Я завжди так навчена, я собі так готую, як я готую. І тепер замішуємо, підмішуючи цю муку, замішуємо е, тісто. Буде потрібно, будемо додавати ще муки. Тої, що там з чотириста грам. Дозамішуємо тісто рукою. Все збираємо докупи. Ось таке замішуємо тісто. М'ягесеньке. Тут у мене щось і лишило десь грам п'ятдесят е, муки. Я таке тісто не підмішую, аби було густе таке. Так, ділимо на одну більшу і на одну меншу частинку. О. Більшу частинку кладемо в холодильник, меншу частинку кладемо у морозилку. Це в морозилку, а це в холодильник. Розтачуємо це тісто. Форм, форма в мене двадцять два на тридцять шість. Будемо розтачувати у форму це тісто. Краще розкачувати на пергаментному папері і переносити зразу на, е, на бляшку. Отако. І тут такі буде, то ти робити трошки бортики. Аби були бортики трошки. Ось такі. Готуємо кокосову начинку. Тут у мене є шість білків. Я з чотирьох яєць я ще е, відділила жовтки чотири. І, і, і тут два, два жовтки дала в тісто, тут є шість білків. До цих білків додаю щіпку солі і будемо збивати до рихлого снігу. І частинами будемо додавати двісті грам цукру. Частинами додаємо цукор.
Так, коли вже отако стоїть дзьобиком, білки стоять, то тепер дамо трошечки ще ми е, лимонного соку. Трошки. І додамо дві пачки е, кокосової стружки, скільки то, по сто грам, двісті грам, дві пачки кокосової стружки. І це все розмішаємо. Розмішуємо так легенько, щоб не осіла ця маса. Отак легенько. І викладати будемо її на, на корж. І розрівнюємо це все. Тепер беремо то тісто з морозилки і затираємо зверху цього. Натираємо це тісто. І будемо ставити випікати при сто сімдесят градусах сорок хвилин. Ось так затерли і кладемо випікати. Ось такий виходить корж. Такий во, вже він спікся е, гарно і до сухої шпажки. А тим часом, най він простиває, тим часом будемо готувати крем. Готуємо крем. Е, тут двісті п'ятдесят грам цукру висипаємо. До цього цукру додаємо оці чотири жовтки, що у нас від білків лишилося, ми додаємо сюди. І розтираємо з цукром. Так, ми розтерли е, жовтки з цукром. Тепер тут у нас є триста грам молока, і я даю, маю абрикосовий пудинг. Мож, колись ми давали е, три столові ложки муки, а я маю пудинг, я даю пудинг у, у то-то.
І розмішую цей пудинг. І цей пудинг будемо вливати до цих жовтків. І будемо розмішувати потроху, отако умішувати то молоко з пудингом. І будемо це заварювати до густоти на легенькому вогні. Ось так ми заварили цей крем. Дивіться, якраз то були жовтки і абрикосовий пудинг. Пудинг абрикосовий сорок грамовий. сорок грам має. О, і буде гарно. Мож муку, я ще раз скажу, колись ми давали муку. І було добре. Так, кладемо це вістити. Тут у мене є триста грам масла. І до цього масла будемо давати е, цю, цю заварену масу. По ложці будемо додавати. Збиваємо спочатку масло. Додаємо по ложці. Ось такий виходить крем у нас. Чудовий. І тепер ми накладаємо сюди цей крем на цей пляцок. Я трошки лишу наверх. Розрівнюємо. Можна вже залишати і так, але я люблю давати ще зверху одну таку вафлю. Просто розрізала я її і зверху укладаю ось так во. І ще так маю трошки крему, так трошечки лише, аби зрівняти цю вафельку, аби вона була вирівняти так трошки. Так, я ще розтопила оде плитку шоколаду, то можеш і зверху і так просто шоколаду давати, а можеш просто отако.
Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такий виходить е, пляцок. Це можеш просто е, заливати люкером так. До зустрічі! Ось такий у нас вийшов пляцок. Зараз ми його е, вріжемо, і я вам покажу, який він буде у розрізі. Він уже сі відстояв гарно. Але от кусочок. Видите, який, який пляцок у розрізі. Який, який класний, який гарний, такий святковий, дуже гарний пляцок. Нарізається гарно. Ось такий. Ось такий, ось такий дуже гарний, такий, а крем який ніжний, цікавий такий, от, дуже, дуже гарний і смачнесенький е, пляцок. Такий святковий, чудовий, гарний, смачнесенький, дуже, дуже. Видите, які, які кусочки дуже гарні, гарно нарізається. Так що готуйте.